Радий знову вас вітати, любі мої. В етері Першого міського новий випуск обраних та щасливих програми, в якій ми знайомимося з політиками, посадовцями та іншими керманичами нашого улюбленого міста. І на черзі в нас ще один депутат міської ради, цього разу від партії мера «Довіряй ділам». Наш сьогоднішній герой, мабуть, є одним із найскандальніших та політично епатажних обранців народу і бізнесменів Одеси. Особливо рясними на зашквари видався період війни. А от судячи з декларацій, вторгнення навпаки простимулювало всю родину заробляти по білому ще більше. Та давайте не гаяти часу, запарюйте чай з жасміном і готуйтесь заздрити, бо сьогодні у нас на порядку денному Андрій Кисловський. Андрій В'ячеславович виходить, як то кажуть в Одесі, з хорошої родини. Закінчив солідну першу гімназію, потім вивчився на капітана. Ще дві вищі отримав в нархозі та юридичній академії. Ну і полірнув у науковий шлях магістратурою в Національній академії при президентові України. В моря хлопця не тягнуло, замість цього він працював юристом в багатьох приватних компаніях. В 2007-му добрі зв'язки родини несподівано завели його у податкову інспекцію. Причому пан Кисловський одразу сів у крісло заступника начальника по місту Миколаєву. Далі було не менш солідне крісло заступника начальника управління юстиції в Одесі. Після цього молодий та талановитий обрався до міської ради, як не дивно, від комуністів. В 2015-му червоний колір вийшов з політичної моди, і наш герой перескочив до «Довіряй ділам». А далі якось ще й примудрився стати заступником воєнкома Приморського району та отримати звання полковника ЗСУ. Коротше кажучи, сита доля тягнула Андрія В'ячеславовича нагору за комірець з усіх сил. Звичайно, без тат, мам та кредитів, просто дуже талановита людина. І це у них родинне, але про то пізніше. Сім'я Кисловських має бізнес в Одесі та за її межами. Наприклад, мережа дельфінаріїв «Немо» з готелями. Один із закладів був у Криму. Там Кисловський навіть встиг набруднити в одному неприємному скандалі. За даними місцевих, він керував спробою віджиму океанаріуму конкурентів. Також ЗМІ писали, що після анексії півострова Немо продовжив працювати під російською владою. Сам Андрій В'ячеславович підтверджував колегам цю інформацію, але намагався прикритися збереженням робочих місць знедолених кримських українців.
Окрім рекреаційного, родина Кисловських має і будівельний бізнес. На маму записана компанія «Одесбуд», хоча об'єкти під камери здає сам Андрій В'ячеславович. Наразі у цієї фірми чималі проблеми. Їхні об'єкти на території тенісних кортів біля парку Шевченка і ще декілька менших ЖК у центрі заблоковані правоохоронцями. Взагалі будівельні питання дуже скандальні в контексті нашого героя. В міській раді він входить до комісії з питань забудови, архітектури та захисту культурної спадщини. Тому мутні документи не є проблемою для Кисловського. Наприклад, кілька років тому в його офісах були обшуки. Окрім цілої купи печаток різних фірм, у тому числі й закордонних, правоохоронці знайшли документи. Особливо цікавими серед них були папери з містобудівними розрахунками проспекту Шевченка, 30. На той момент такої адреси фактично не було, і журналісти підозрювали, що йдеться про шматок парку Перемоги. Сам Кисловський тоді сказав, що це були лише плани, і деталі він, можливо, розповість згодом. Ну, тобто, якщо прокатить ця чергова земельна схема, так от чесна і розумна людина. Декларації Кисловського по міркам одеських депутатів доволі розкішні, причому він не намагається хитрувати через модні біткоїни. Маючи серед юросіб у власності лише благодійний фонд, Кисловський записував багатомільйонні прибутки від підприємницької діяльності собі та дружині. Колекцію розкішних годинників позначив як придбану до початку декларування, нерухомості записав доволі скромно. При цьому сама дружина Кисловського Світлана у своєму Фейсбуці пише, що живе в Анталії, де володіє власною агенцією з нерухомості. Мабуть, оформила через ФОП або хтось просто забув задекларувати турецьку фірму. Взагалі на цій сторінці у неї доволі мало світлин із чоловіком, немає статусу одружена та навіть замість прізвища псевдонім. Може, через те, що 2 роки тому СБУ заявляла, що впіймала її чоловіка на гарячому у номері власного готелю у компанії трансвестита на прізвисько Жасмін. А може і навпаки. Хоча сам Кисловський потім назвав все це фейком, ну а в чесності його слів сумніватися – це просто гріх. Бо вся біографія Андрія В'ячеславовича буквально кричить, що людина він явно чесна та порядна. Родина декларує непоганий автопарк, 3 БМВ, один з яких Кисловський взяв новеньким в грудні 2021 року, ну і Mercedes GLE. Раніше було 2 та один продали. Незважаючи на всі проблеми та війну, в деклараціях у родини стабільне зростання. За 22 рік дружина заробила 4 мільйони гривень, а чоловік понад 6,5. Фактично всю цю суму Андрій В'ячеславович у кеші поклав до заначки, збільшивши її з мільйона до 7 з гаком.
Так само зі своїм прибутком вчинила і дружина Світлана. За рік війни її гривнева кубишка зросла з 13 мільйонів до понад 17. А от довіра до вітчизняних банків у Кисловського впала. Він зняв майже півмільйона доларів з валютного рахунку у привату і поклав готівку під матрас поближче до єврової та гривневої заначок. Цікаво, що ще 3 мільйони гривень дружина депутата тримає в іншому активі у якості застави у Вищому антикорупційному суді. Тут довіряй, не довіряй, але треба. Також у декларації родини успішних бізнесменів у 2022 році нарешті з'явилася нова юридична особа. Пан Кисловський задекларував фірму «Бастіон Контракт Плюс». Щоправда, відкрив він фірму у Румунії. Судячи з відкритих даних, зробив це влітку 2022 року, коли доля вторгнення росіян була ще дуже незрозумілою та небезпечною. І це цікавий нюанс, бо сам Кисловський з перших днів війни заявив, що пішов до ЗСУ та буде боронити країну, але бізнес чомусь тихесенько відкрив за кордоном, ще й зняв валюту з державного банку. Ну, а що поробиш, друзі? У кожного свій тривожний чемоданчик. До речі, займається нова румунська фірма депутата будівництвом. Тож мої вітання сусідам. Незабаром і вони зможуть оцінити, наскільки вигідно та надійно інвестувати в об'єкти Кисловського. Про скандальні витівки та вислови пана Кисловського можна видавати окремий регулярний журнал. Там, окрім Жасмін, вистачає. То він втік від ДАІ на своєму БМВ, залишивши інспекторам техпаспорт. Потім очільнику ДАІ навіть доводилось через ЗМІ звертатися до Андрія В'ячеславовича із проханням забрати його і припинити їздити по місту без документів. То він айкос закурив у кулачок прямо у сесійній залі, забувши або просто наплювавши, що там ведеться пряма трансляція. А той прямо заявить, що щоб щось вкрасти, треба спочатку щось отримати. Сказав він це також під час сесії, причому прямо у мікрофон, що зробило його мемом відомим на всю країну. Коротше кажучи, вміє пан Кисловський жити, нічого не скажеш. Та все це доволі сильно дисонує з біографією. Офіційно Андрій В'ячеславович – геній, такий собі плід гріха Тоні Старка та Аквамена. Купа вищих освіт, карколомна кар'єра, депутатство з младого волосся. Але з іншого боку, Жасмин, Айкос, проблеми з ДАІ, обшуки, постійні скандали. Тож або в ньому живе дві особи, або та сама хороша родина, про яку я говорив на початку, дозволила доволі проблемному синові не закінчити охоронцем у сільпо. Але не будемо заздрити і будемо завершувати наш випуск обраних та щасливих.
Сподіваюсь, вам було цікаво, в кого купувати квартири біля чийного басейну, відпочивати та за кого голосувати, обрати вам самим. Сподіваюсь, після закінчення війни наші люди нарешті зроблять висновки і припинять жити під нав'язаною тезою, що ми нічого не вирішуємо. Побачимось через тиждень, друзі, бувайте!